На початку зустрічі депутат запропонував провести її у формі дискусії. Одразу ж всіх зацікавили питання виборчої кампанії дві тисячі дванадцятого року. Володимир Мойсик розповів, що він та його депутатська група активно працюють у парламенті. А сам депутат, зокрема, додає всіх зусиль до створення нових законів. Про самі ж вибори та кандидатури нардеп поки не говорить, бо ще немає сформованих ні виборчих округів, ні списків, та й загалом ще не стартувала кампанія. Однак гість з Києва вже зараз закликає всіх зробити все можливе, щоб Коломийщина і Снятинщина отримала достойного депутата.
Хотів би і казав тоді, щоб Коломия вийшла з виборів гідно. Хто б це не був, але щоб Коломия мала українського депутата, який не перебіжить, не стушкується і голосуватиме за український інтерес. Чи є можливість узгодити спільного кандидата? Я разом з В'ячеславом Кириленком ходимо на КОД, Комітет опору диктатурі, вже довгий час. Я є членом робочої групи по розподілу оцих одномандатних округів, які мають узгоджуватися опозиційними силами. Які там на сьогодні, дам відповідь наперед, ні одне прізвище, ні на один округ ще не узгоджене. Ні одне прізвище, щоб ви знали. Шукаються технологічні можливості, як їх поділити. І ось розписують. Якщо набрати двісті двадцять п'ять чи двісті двадцять шість депутатів, які складуть більшість, то найбільше місць віддається Юлії Тимошенко для узгодження, потім Яценюк, фронт е, В О «Свобода», Удар і дрібним партіям по три-п'ять на державу, три-п'ять округів.
Цікавило присутніх і питання можливих фальсифікацій на майбутніх виборах. Народний обранець зазначив, що цього разу їх планують звести до мінімальної кількості, відмітивши бюлетені номером дільниці. На питання про можливі нові обличчя у парламенті Володимир Мойсик зазначив, що їхня поява може бути, і навіть назвав, у якій політичній силі.
Я за те, щоб обмежити строк перебування, але я і за те, щоб не руйнувати все старе і покласти нове. Бо якась тяглість має бути у будь-якій професії, в будь-якому фахі, фахові і в політиці. Тобто не всі ж мітингують у Верховній Раді, правда? У нас п'ятдесят-шістдесят чоловік, тих, які пишуть закони. Які вже вони, як вони діють, але ми створюємо закони, бо держава їх не мала. двадцять літ ми набираємо законодавчу базу для існування своєї держави. Що торкається нових облич, то якраз ви навели невдалий приклад з фронтом змін. Якраз Яценюк Арсеній Петрович і хоче набрати самі нові обличчя до списку своєї партії. Так і сказав. У Львові, у Тернополі, скоро він буде на Франківщині, спитайтесь у нього те саме. Він за те, щоб бачити нові обличчя.
Володимир Мойсик у своєму виступі зазначив, що Коломийщина та Снятинщина завжди вирізнялися розумним підходом до виборів кандидатів у депутати. Зараз громадськість має також висловити свою позицію, бо саме від покутян і залежатиме майбутнє регіону. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».